Рада бачити вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Багато цікавих новинок, також акції, покажу вам освітлення та інші товари. Усім бажаю приємного перегляду. Нічник котик силіконовий на батарейках 229. Зірочка акумуляторна 279. Лампа сенсорна на батарейках 199. Хмаринка на батарейках 69. Нічник зірочка 59. Світильник білий мережевий LED підсвітка 199. Лампа настільна LED підсвітка заряджається від USB, сенсорна кнопка, різні режими переключання світла, ціна 399 гривень. Лампа за 499, поєднання білого та дерева, мережева з вимикачем. Металева акумуляторна, чорна, золотиста та срібляста, ціна 349. Світлодіодний аварійний світильник з акумулятором, два режими роботи, помірне світло та яскраве. Потужність 4 Вт, ціна 299. Лампа настільна LED-підсвітка акумуляторна гнучка 299, потужність 3 Вт. Регулювання яскравості, зарядка від Powerbank, кут розсіювання 120 градусів. Час роботи 3,5 години, 449 гривень. Ось такий світлодіодний настільний світильник, зарядка від USB, сенсорна кнопка. Нічник, потужність 6 Вт, гарантія 1 рік. Нічник LED активується у темряві 55. Термометр вуличний 22 гривні. Кімнатний 19. Нічник LED з датчиком освітлення 39. Активується у темряві. Гілкоріз 199. Трос буксирувальний помаранчевий 349, 4 тони 5-метровий. Ремінь стяжний для вантажу 179 з гачками. Підсвітка для салону авто 249. В комплекті пульт дистанційного керування, працює від прикурювача.
Піна монтажна всесезонна, вага 610 грамів 179 гривень. Ящик пластиковий для інструментів 299. Клей для всіх видів паперових шпалер 39, 95 грамів. Пістолет для герметика 99. Каркасний сталь. Є ще ось такий варіант 149. Шпатель гумовий 22 гривні. Клей універсальний ПВА 1 кг. Швидко сохне. Прозорий після висихання, ціна 88 гривень. Шпатлівка акрилова універсальна для зовнішніх та внутрішніх робіт 27. Кельма штукатурна нержавіюча сталь 99. Емаль по дереву, металу та бетону зелена 99, 800 грамова. Є ще біла 109 і чорна 99. Клей спрей універсальний для текстилю, шкіри, гуми, картону та металу 109 200 мл. Мастило для замків забезпечує рухливість та захищає від корозії 64. Розморожувач замків швидко діє 58 гривень. Мастило багатофункціональне 99 200 мл. Клей монтажний акриловий, білий, фарбується. Надійна фіксація всіх матеріалів. Ціна такого тюбика 64 гривні 200 грамів. Емаль чорна, жаростійка 149 аерозоль. Акриловий клей високоміцний, універсальний на всі поверхні 84, 440 грамів. Герметик санітарний, ідеальний для вологих приміщень 99 280 грамів. Монтажні рідкі цвяхи 77, вага 440 грамів. Респіратор з одним змінним фільтром 139. Суперклей упаковка 3 грами 41 гривня. Клей епоксидний двокомпонентний для пластику 129. Шуруповерт акумуляторний в кейсі 899.
Ліхтар стоп для велосипеду 55. Олівці столярні 44 за 12 штук. Поліроль Bubble Gum для пластику та вінілу очищає поверхню 84 гривні 200 грамів. 84 гривні поліроль для пластику та вінілу з матовим ефектом. З ароматом свіжості матовий поліроль 119. Автошампунь концентрат 1 до 100 49 500 грамів. Олива для двигуна 149 1 літр. 100% очищення 88 для гальмівних колодок, для двигуна та карбюратора. Стрічка клейка двостороння тонка 14. Алюмінієва 10-метрова 34. Двостороння швидка фіксація 14 5 метрів. Тримач для телефону автомобільний на гнучкій ніжці 249. Можливість обертання на 360 градусів. Лінійка шаблон для вимірювання контурів 99. Резинка тримач з гачками для багажу 19. Пістолет для силіконового клею. Механічна подача клею для точного дозування та плавного нанесення 6,5 Вт потужність 109 гривень. Клей для силіконового пістолета 19. Така упаковка 12 штук 22 гривні. Стрічка кольорова для освітлення салону автомобіля LED-підсвітка 179. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. На все вам добре!